Чому суб... з суб'єктивної точки зору ви вірите, що Бог існує?
Знову ж таки, досвід суб'єктивний, він тому і суб'єктивний, що це зводиться до конкретного життя, до конкретної людини і у Бога як у особистості, бо ми говоримо про Бога в першу чергу як про особистість, а не просто про віру, як про дотримання якихось релігійних обрядів, правил, як про те, що можна, а чого не можна. В першу чергу ми говоримо про відносини. Так от у Бога, як у особистості, у нього з кожним відносини персональні, стосунки персональні. Відповідно, враження і переживання теж можуть бути особливими. Я думаю, що Бог до кожного підшукує свій ключик. З людиною сентиментальною він буде будувати відносини по одному. З людиною технічного складу розуму, дуже системною, він буде спілкуватися інакше. І це нормально. Це індивідуальний підхід, і Бог майстер найвищого гатунку в тому, що стосується підбору ключів до людських сердець. В моєму випадку, чому я впевнений, що Бог є особисто, суб'єктивно, навіть не беремо до уваги всі логічні аргументи, які ми вже згадали. Я впевнений в тому, що він є, бо я реально в своєму житті пережив події і маю сьогодні наслідки цих подій, які без Бога не могли би відбутися. В моєму випадку, коли мені було десять років, мені поставили діагноз туберкульоз кісток. Я був приречений лежати в горизонтальному положенні близько року і потім мали робити операцію. Коли мені поставили цей діагноз, моє ліве коліно не згиналося і не розгиналося. Через півроку лежання на ногах лишилися м'язи просто як ниточки, вони атрофувалися. Були кості і шкіра фактично. В результаті, коли через цю проблему моя мама, вона, почувши радіопрограму, прийшла до церкви, вона увірувала в Бога, то у підсумку вона привела до мене віруючих людей, вони за мене помолилися, і Бог мене повністю зцілив. Це зцілення, його, скажімо так, особливість полягала у тому, що воно було миттєвим. Тобто, за мене помолилися, мені було десять років, я не мав якихось сильних переконань, я ніколи до того не був в церкві, просто прийшли люди, за мене помолилися, і коліно, яке не згиналося, зігнулося. І потім я десь на цьому ентузіазмі встав на ноги, і, і я до того не ходив, по ідеї я мав піднятися і впасти одразу, але я встав і навіть пройшовся по ліжку взад і, і вперед, і це вже також для мене було чудом, бо м'язи не мали мене витримати. Фактично, я, я би навіть піднятися толком не зміг би. Стоїть питання, переживши таке чудо, що просто після молитви я побачив, як нога зігнулася, я побачив, що я встав і я не впав. Я розумію, це не могло трапитися просто випадково.
Як один чоловік каже, один атеїст говорив, ви говорите про свого Бога, а насправді все це випадковості, все це співпадіння. А віруючий каже, просто коли я молюся, ці співпадіння трапляються, а коли я не молюся, чогось вони не трапляються. Подібно і тут в мене було. За мене помолилися. І це сталося. Співпадіння, як то кажуть, не думаю. Тому на своєму особистому рівні, як дитина в свої десять років, я знав, що Бог є, бо я пережив таке чудо. Лікарі потім зібрали консиліум, взяли мене, крутили, вертіли мою ногу, і вони мусили визнати, що щось трапилося. Лікарка сказала тільки одне, вона сказала, тільки не заставляйте мене писати в історії хвороби, його зцілив Ісус, бо мене за це з роботи виженуть. Стоїть питання.
І що написали?
А я не знаю. Я не знаю, я не бачив тієї історії хвороби. Якийсь певний час я ще стояв на обліку в туберкульозному диспансері, тому що ну, вони не могли просто так взяти і порвати мої документи. Була певна історія, і раптом вона зникла. Ясно, що якийсь певний час ще за мною спостерігали і так далі. Але лікарі сказали мені, добре, синочок, ми тобі дозволяємо ходити, а я мав ще півроку лежати. Операції не буде через півроку. Ходи, одне прохання, ніколи не роби навантажень на цю ногу. Ніякого футболу, ніякого спорту, нічого. І вгадай, чим я захопився, коли я був в підлітковому віці. Я захопився футболом. І стояв на воротах, і на це коліно не один раз падав. Стоїть питання. Може бути так, що це просто, вся ця серія подій, яку я розказую, це просто співпадіння. Е, людині, яка не хоче вірити, вона, звичайно, почне шукати пояснення, чому це неможливо. Але я, хто пережив це, і, і я розказую свій досвід, я, людина мені скаже, послухай, ну такого не буває. Я кажу, ну, але я це пережив. Це моя історія, це мій досвід. Для чого мені вигадувати свою власну історію? Це те, що було зі мною. Я думаю, що кожна людина, яка десь переживе щось подібне, це може бути будь-що. Наприклад, людина, вона попросила в Бога звільнення від залежності. І можна сказати, ну він би сам кинув. Стоїть питання. Він би сам кинув пити, він би сам кинув наркотики, він би сам кинув курити. Стоїть питання. Може бути, що він би сам кинув? Може. Но він чогось не міг раніше сам кинути. А коли він прийшов до Бога, він зміг. Не своєю силою, як ми віримо, силою Божою. Може бути співпадіння, може бути таке саме трапиться з іншою людиною, і людина це зробить сама. Може, но в цій конкретній ситуації тут була надприродня якась дія, тут було надприроднє втручання. Людина не могла простити рідних. Вона себе е, накручувала, вона себе якимось чином е, ну, в, е, штовхала в цьому напрямку, ну не могла ніяк примиритися з рідними, смирити свою гординю. Можна сказати, що ця людина би простила і так, і так. Хтось би простив. Но ця людина конкретно простила, бо з нею попрацював з її серцем Бог.
І це чудо. І ця людина скаже, це Бог зробив. Це Бог зробив зі мною. Ну, є такий жарт. Одна е- жіночка, вона молилася і казала: Боже, я тебе прошу, дай мені, пошли мені благословення, мені нема що їсти. І так голосно молилася, що сусід, не віруючи через дорогу, її почув. І він подумав, я зараз її провчу. Вона просить Бога, а принесе їй їсти атеїст. І він зібрав продукти, пішов в магазин, купив ці продукти, приходить до неї, стукає в двері і говорить: ви там кричали до Бога, а я хочу вам сказати, нема ніякого Бога, ось вам їжу, і приніс вам цю їжу я, сусід-атеїст, і поставив їй цього кошика. Ця жінка замість того, щоб погодитися з ним, каже: Боже, дякую тобі, ти настільки великий і сильний, що ти навіть атеїста можеш заставити виконати мою молитву. Розумієш? Людина, яка щось переживає, вона вже не дивиться на це як на співпадіння. Вона вже не дивиться на це як на випадковість. А вона, знову ж таки, як хтось сказав, навіть коли трапляються ось ці такі надприродні випадковості, вона розуміє, що випадок – це псевдонім Бога.